двадцять третього жовтня відкрито восьме відділення соціально-побутової адаптації територіального центру соціального обслуговування райдержадміністрації в Ізюмському районі. Цього разу святкували кам'янчани. В церемонії відкриття взяли участь Герої України, депутат обласної ради Віктор Остапчук, голова районної державної адміністрації Валерій Білокудря, голова районної ради Сергій Дуванський, заступники голови райдержадміністрації, директор терцентру Олексій Тюльпа, начальники управлінь та відділів райдержадміністрації, Кам'янський сільський голова Людмила Задніпровська, мешканці села Кам'янка.
Жизнь диктует свои условия и, и в других районах, и в вашем. Оно доказало то, что оно нужно. Хотя бы для того, чтобы сегодня люди, которые хотят сегодня спілкуваться, хотят где-то побыть рядом, что-то обсудить, имели возможность, имели место сегодня цивилизованно где-то встретиться, действительно поговорить, обсудить какие-то новости, да поделиться, значит, и радостью, а может, у кого-то есть какие-то проблемы. И поэтому я думаю, что эта работа абсолютно нужная, которая проводится. А нам, железнодорожникам, нашей команде, э, как говорится, э, когда э, Валерий Николаевич обратился, показал мне, рассказал, что он хочет сделать, значит, э, в одном селе. И я ему сказал, он спросил мое мнение, я говорю, я считаю, конечно же, надо. И мы в рамках того, что, э, как говорится, можем, мы помогли.
Під час урочистостей Герой України Віктор Остапчук провів церемонію нагородження жінок, яким присвоєно почесне звання «Мати-героїня».
Левківка. Обидві ці жінки народили і виховали по п'ять дітей. Запрошуємо для нагородження Волкову Віру Андріївну, матір шести дітей, село Вірнопілля. Вітаємо щиро! До привітань приєднується сільський голова Вірнопільський. Дякуємо і ще раз вітаємо вас, шановні жінки.
Стою зараз на порозі цього будинку культури, дивлюся, переді мною школа, до якої приклав руку Віктор Миколайович. Перед нами дорога, до якої приклав Віктор Миколайович свою руку. Сьогодні ми будемо відкривати у будинку культури куточок для людей більш зрілого віку. Я не хочу їх називати похилого віку, зрілого віку, які будуть тут зустрічатися, дещо і нам допомагати своєю порадою, знаходити тепло для своєї душі у спілкуванні зі своїми однолітками, з нами.
Ви знаєте, жодного села нема такого, де б не зайшов Віктор Миколайович своєю добротою і своєю роботою, і своєю допомогою. Жодної школи нема, яка б обділена допомогою у ремонті, чи то в наданні обладнання. Вам всім присутнім, вам добра, здоров'я, наснаги, впевненості. І я вас хочу запевнити, що ми вас ніколи не підведемо.
Шановні земляки, гості, мені, мабуть, особливо приємно сьогодні, що на нашій території відбувається таке свято, де ми відкриваємо такий теплий, затишний куточок. Я мріяв на протязі декількох років, будучи сільським головою, і мрія також здійснилася. То я вам всім бажаю, перш за все, здоров'я, щастя, благополуччя вам і вашим сім'ям.
А яке ж свято без подарунків? Сергій Володимирович подарував на входини шахи, шашки та доміно. Голова районної державної адміністрації Валерій Білокудря – картину для кімнати ароматерапії. Керівник сільгосппідприємства «Іскра» Валерій Верцун – телевізор «Тошиба». А кам'янський сільський голова Людмила Задніпровська – набір посуду для приємного чаювання.
Ой, очень довольна за такое нам, что на- к старости нас так приветствовали. Я с- буду каждый раз тоже ходить, буду своих друзей брать и приглашать. Я довольна депутату Виктору Никол- Николаевичу Остапчуку за такое все доброе. Так что благодарна даже всем, которые присутствовали, и мы вот все это, как говорится, видели и просмотрели все кабинеты, и всем да, очень довольны.
А що найбільше сподобалось?
М, Понравилось вот это, где будем э, процедуры вот эти принимать. Очень довольна. И я даже никогда бы не думала, что так будем. Сегодня решила, побегу, все знаю. Так что большое спасибо к н- всем организаторам.
Пенсионеров у нас всех престарелого э, поколения, всех э, родов, значит, четыреста пятнадцать человек.
Ну и сегодня они так активно все пришли посмотреть и на открытие, и на эти познакомиться с этими всеми кабинетами, э, как все это красочно сделано, как все это мебель, все, все это поставлено для наших стариков. Спасибо за то, что так сегодня уважают наше старшее поколение.